У Львові відкрили два добудовані поверхи Національного реабілітаційного центру «Unbroken». Це дало змогу розширити палатний фонд зі 117 ліжок до 191. Для центру «Unbroken» над поліклінікою, що на Мазепи 25, надбудували четвертий і п'ятий поверхи. Приміщення повністю інклюзивне, без порогів та з поручнями, а в кожній палаті встановлена система виклику персоналу.
Ось кнопки підсвітки вниз, або якщо при потребі вверх.
Нічник, так?
Так.
Кнопка виклику персоналу.
От вона.
Все, вона вже буде сигналізувати, поки, власне, не прийде хтось з персоналу.
Так само є кнопки виклику персоналу в санвузлі.
Кожна палата має обладнання абсолютно стандартне. Це функціональні ліжка, консолі. Для затишку і зручності пацієнта ми додали, власне, там телевізори, інтернет-телебачення, Wi-Fi безкоштовний, кондиціонування, приточно-витяжна система очищення повітря.
Поранені захисники, які проходять лікування та реабілітацію у центрі «Unbroken», кажуть, для них це дуже зручний і безбар'єрний простір.
Санвузол дійсно максимально інклюзивний. До всього я маю доступ. Можу і під'їхати і возиком, возик в мене цей дуже широкий. Можу так само і на милицях підійти, можу і з протезом підійти. Дуже зручно все зроблено.
Тут не бракує нічого. Ти тут незалежний від нікого, то є основне, що тобі не потрібна чужа допомога, ти собі сам даєш ради у всьому. В палаті є все, що потрібно для реабілітації, <laughs> навіть для життя, що все чудесно.
Добудовані поверхи даватимуть змогу приймати ще більше пацієнтів, які постраждали внаслідок війни.
Є величезний наплив пацієнтів на реабілітацію. На кожне ліжко, яке в нас реабілітаційне працює, є черга з 38 пацієнтів на кожне. Це є глобальна велика черга, ми приймаємо надважких пацієнтів. Тому ми зараз цим змогли розгрузити цю чергу, взяти найважчих пацієнтів з України.
Повністю оновили і поліклініку на вулиці Мазепи, 25. Йдеться про перші три поверхи. Поліклініка після реконструкції стала сучасним медичним простором з розширеним переліком послуг та комфортними умовами. У закладі з'явилися нові відділення, зокрема амбулаторної реабілітації та центр мамології. Також запроваджено хірургію одного дня, тобто у поліклініці тепер є власна операційна для виконання нескладних оперативних втручань, а ще розширили денний стаціонар неврології, кардіології, терапії та ендокринології.
Ми тут повністю структуризували поліклініку. Перший поверх – це є діагностичне відділення плюс сімейні лікарі. Другий поверх – це є вузькі спеціалісти, а також окремий відділ є для медоглядів. І третій поверх – це так званий хірургічний відділ, там, де знаходиться жіноча консультація і сама хірургія. Хірургія в себе включає і урологічний напрямок, і гінекологічний, і травматологічний, і загальна хірургія, і судинна хірургія.
Профінансувати реконструкцію поліклініки і добудову двох поверхів для реабілітації допомогло місто-партнер Вюрцбург.
Ця локація повністю змінилася. Якщо говорити про цю нашу поліклініку, то ви бачите, тут добудувалося два поверхи з дерева. І сьогодні ця поліклініка насправді надає дуже багато послуг для цілого цього мікрорайону. Плюс навіть в самій поліклініці є хірургія, тут можна провести нескладні операції, і плюс є поверхи для реабілітації. От по цьому прикладу ми хочемо робити реконструкцію у всіх наших міських поліклініках.
Зараз ремонтні роботи частково відбуваються у поліклініці на Сихові. Вже влітку там буде оновлений перший поверх.